Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шовковський дасть шанс легенді «Динамо». Донецький «Шахтар» знайшов нового п'ятого. Михайло Мудрик отримав неприємну новину. Сергій Ребров повертає відомого українця в збірну. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Оціночна вартість Михайла Мудрика суттєво зменшилася. Трансфермаркет оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Англії. Найдорожчим українцем в А П Л став захисник Арсенала Олександр Зінченко. Його цінник не змінився – сорок два мільйони євро. А от цінник на вінгера Челсі Михайла Мудрика подешевшав з сорока п'яти мільйонів євро до сорока мільйонів. На третьому місці йде захисник Евертона Віталій Миколенко, ціна якого зросла до двадцяти восьми мільйонів. Четвертий Ілля Забарний з Борнмута, його ціна двадцять п'ять мільйонів євро. Також з одного мільйона до двох з половиною виріс цінник півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Найдорожчим футболістом А П Л залишається Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті, який коштує сто вісімдесят мільйонів євро. На жаль, невдалі виступи Челсі вплинули на те, що вартість Мудрика зменшилася. Хоча, як на мене, сам Михайло останнім часом став трохи стабільніше грати, та зараз є одним із лідерів атак лондонського клубу. Вчора Мудрик закрив рота усім хейтерам, забивши вирішальний м'яч на дев'яносто другій хвилині у ворота Ньюкасла. Тому, якщо Михайло продовжить в такому темпі, то його вартість в майбутньому буде тільки зростати. Як то кажуть, краще зробити крок назад, щоб потім вийти на два кроки вперед. Також хотілося б відмітити зростання у вартості наших захисників. Як на мене, Миколенко та Забарний зараз одні з найкращих у цій ланці у всій А П Л. Якби в них був не український, а, скажімо, англійський паспорт, то, думаю, їх вартість була б у півтора-два рази вища за ту, що є зараз. Але тим не менш, я думаю, що обидва гравці перебувають на карандаші у грандів А П Л. Особливо Забарний, про інтерес до якого з боку Тоттенхему я розповідав у минулому випуску. Тому у наших хлопців А П Л усі успіхи тільки ще попереду. Динамо та Полісся поборються за неймовірного таланта У П Л. Як повідомляє видання «Зоря Лондонськ», Динамо та Полісся зацікавлені у підписанні вінгера Чорноморця Максима Брагару. Київський клуб вже зробив трансферну пропозицію та чекає на відповідь Чорноморця. Відзначається, що Динамо запропонувало одеситам близько двохсот тисяч євро за футболіста. Житомирський клуб при цьому запропонував футболісту чудові особисті фінансові умови, але не планує довго чекати та вимагає швидкої відповіді від гравця. Сам же вінгер Чорноморця Максим Брагару схиляється до трансферу в «Динамо», повідомляє «Спорт-Арена», адже гравець з дитинства мріяв грати за київський клуб.
В минулому випуску я повідомляв, що «Динамо» зараз активно шукає вінгера. І так як легіонерів запросити важко, то трансферне бачення киян зосереджено на У П Л. Брагару – це безумовно суперталант, але, як на мене, йому ще рано грати в «Динамо». За своїми характеристиками він на даному етапі не сильніший за Караваєва, Кабаєва, Волошина чи Ярмоленка. А сидіти на банці в «Динамо» – це означає тільки угробити свою кар'єру. Брагару може просто перегоріти та втратити усю впевненість у своїх діях, якщо йому не будуть довіряти у складі киян. Варіанти з Поліссям більш приємніший для гравця, адже там більше шансів на основу. Хоча конкуренція з Макуана та Назаренко також буде нелегкою. А взагалі б на місце Брагару було б краще дочекатися якихось пристойних пропозицій з Європи і поїхати в умовну Бельгію, щоб розкрити свій прихований потенціал, як це колись зробили Малиновський, Яремчук та інші. Любі друзі, а який вибір Максиму Брагару порадили ви? Ваші думки пишіть в коментарях. Ярослав Ракицький вирішив допомагати Зе Се У. Про це заявила дружина футболіста Ольга Ракицька. За її словами, основні закиди та хейт до Ракицького абсолютно безпідставні. І все, що про нього говорять, відрізняється від того, що є насправді. Ракицька каже, що Ярослав не любить дарма балакати і не вважає за потрібне на все відповідати. Але при цьому, за її словами, Ракицький – це людина з великим серцем, і близькі люди знають, скільки він зробив для людей ще до війни, і скільки допомагав і дитбудинкам, і багатодітним сім'ям, і допомагав рятувати життя людям. А зараз основна допомога від Ракицького йде на Зе Се У. При цьому Ольга відмовилася називати конкретні цифри, адже Ярослав ніколи не афішує благодійність і про це не говорить, але це дуже велика сума, сказала Ракицька. До Ракицького у нас в суспільстві двояке ставлення. Хтось вважає його зрадником, який вчасно перефарбувався. Хтось вважає, що Ярослав зробив правильні висновки та минуле не слід ворушити. Як на мене, правду ми все рівно не дізнаємося, а саме, чи робить все це Ракицький від доброго серця, чи ні. В будь-якому випадку, добре, що він хоч щось робить, на відміну від багатьох, які або просто сидять мовчать, або тільки багато говорять. Навіть якщо Ракицький це робить задля того, щоб відбілити свою репутацію, то краще нехай хоч так допомагає нашій армії. А от що стосується ігрових характеристик Ракицького, то, як на мене, зараз він найсильніший захисник У П Л, незважаючи на свій вік. Все ж таки колосальний досвід дає про себе знати. Жоден захисник У П Л не має такої дальньої передачі та вміння читати гру, як це робить Ракицький. А враховуючи нинішній рівень У П Л, то, думаю, Ярослав ще декілька сезонів може пограти на пристойному рівні за донецький «Шахтар». Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров планує повернути в збірну усім відомого гравця. А саме мова йде про голкіпера Реал Мадриду Андрія Луніна. За словами Реброва, головне для голкіперів – це ігрова практика. І зараз Лунін не тільки грає багато, а й виглядає досить впевнено. Він допомагає мадридському клубу перемагати, і з такою грою він дуже важливий і для збірної України. Тому, звичайно, плануємо повертати його в першу команду, сказав Сергій Ребров.
Нагадаємо, що останнім часом Ребров перестав викликати Луніна в збірну, адже голкіпер довгий час не мав ігрової практики та сидів на банці. Замість Луніна Ребров волів бачити в команді Дмитра Різника з Шахтаря чи Георгія Бущана з Динамо. Як на мене, воротарська позиція зараз дуже сильно укомплектована в національній збірній по футболу. У нас дійсно на даний момент просто плеяда талановитих кіперів. Трубін зажигає в Бенфіці, Бущан вже давно на стабільному рівні. І от ще Лунін виграв конкуренцію за місце в старті Реалу. Тому вибір у Реброва у цій ланці дійсно досить складний. Але той факт, що Лунін точно заслужив бути в національній команді, це сто відсотків. Адже він грає за один з найкращих клубів світу та є там гравцем старту. Більш того, якщо Лунін продовжить бути в основі, то, як на мене, саме Луніна треба ставити на Боснію в старт, а не Трубіна. Трубін, звичайно, також топ, але Лунін більш фартовий для збірної. Коли він в старті, то ми зазвичай перемагаємо. Любі друзі, а як вважаєте ви, хто повинен бути в основі збірної України? Андрій Лунін чи Анатолій Трубін? Чи, можливо, взагалі Георгій Бущан? Вашу думку пишіть в коментарях нижче. Донецький Шахтар знайшов нового Андрія П'ятова. Як стало відомо Спорт точка юа, воротар Колоса та молодіжної збірної України Кирило Фесюн перебуває у сфері інтересів донецького Шахтаря. У нинішньому сезоні Фесюн став основним воротарем Колоса після продажу Євгена Волинця до Дніпра один. Кирило відіграв всі шістнадцять матчів У П Л, в яких пропустив десять голів. Це найнижчий показник серед всіх клубів чемпіонату України. Справа в тому, що донецький Шахтар зараз не має альтернативи Дмитру Різнику на позиції воротаря. Так, формально є Артур Рудько, який має контракт до літа, але це не воротар для великої перспективи. Тому не дивно, що гірники активно шукають нового таланта серед кіперів. Колись саме подібним чином Шахтар знайшов Андрія П'ятова, який потім став легендою клубу. Хоча на початку своєї кар'єри в Шахтарі П'ятов програвав конкуренцію тому ж таки Богдану Шусту та Яну Лаштовці. Фесюн також навряд чи відразу стане основним та витіснить Різника з воротарської позиції. Але на перспективу це гарний варіант для Шахтаря. Я б сказав, найкращий з можливих в У П Л. Тому, враховуючи фінансові можливості Ахметова, я практично на сто відсотків впевнений, що ми побачимо Фесюна у футболці донецького клубу. Шовковський хоче повернути Супрягу у великий футбол. Як повідомляє журналіст Віктор Вацко, новий головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський не збирається шукати нового центрального нападника. Фахівець хоче реанімувати кар'єру Владислава Супряги. За словами джерела, Шовковський вірить, що Супряга може повернутися на високий рівень, оскільки той став досвідченішим футболістом. Зазначимо, що раніше повернути Супрягу у великий футбол не зміг Мірча Луческу. Потім гравець мав проблеми зі здоров'ям, через які він пропустив майже два роки.
Пам'ятаю, як ще п'ять років тому після переходу в «Динамо» Супрягу називали новим Шевченко для киян, але на ділі вийшов повний провал. Хоча в першому сезоні після приходу Луческу Супряга демонстрував непоганий футбол і був одним із лідерів атак киян. Але потім все змінилося. Видно, що травми підкосили Владислава, і через це він втратив у певних своїх якостях, особливо у швидкості. Супряга зараз вже не такий мобільний, як колись він був на молодіжному рівні. Дуже шкода, що такий неймовірний талант заглух у київському клубі. Але якщо Шовковський зможе реанімувати кар'єру Супряги, то це буде справжній тренерський подвиг з боку наставника киян. Але, як на мене, Супрязі у нинішній формі буде дуже важко виграти конкуренцію у Владислава Ваната на цій позиції в «Динамо». Любі друзі, а чи вірите ви в Супрягу так сильно, як це робить Олександр Шовковський? Ваші думки пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!